Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ну що ж, Дональд Трамп анонсував завершення війни. Ну, а точніше, він сказав про те, що вже врегулював сім воєн, ми близькі до врегулювання восьмої, і я думаю, що ми врегулюємо ситуацію з Росією. Про це він заявив, коментуючи свої здобутки. Тому, знову ж таки, або ми про щось не знаємо, або ми наближаємося до завершення війни Росії з Україною. Давайте про це і почнемо говорити. Радник глави Офісу президента Mykhailo Podolyak з нами на зв'язку. Пане Михайле, я вас вітаю. Пане Михайле, виходить так, що в той момент, коли президент України Володимир Зеленський говорить про те, що у разі, якщо ви побачите, що на території Росії проводять мобілізацію, будьте готові до того, що розпочинається Третя світова війна. А в цей самий момент Дональд Трамп говорить про те, що він близький до завершення восьмої війни у сенсі війни Росії з Україною. Чого ми не знаємо?
Та ні, ми все знаємо і все розуміємо. Це інформаційні тактики пана Трампа. Він відповідні заяви робить, а потім вже під це шукає можливості логістично вирішити завдання. От дивіться, він трошки раніше говорив про те, що розчарований, абсолютно точно розчарований в Росії, в Путіні, що він сприймав їх трошки інакше, більш раціональними людьми. Так само, як це було за часів першої його каденції. Сьогодні зрозуміло, що без використання інструментів примусу, жорстких інструментів з Росією ні про що домовитись не можна, тому що Росія вводить всіх в оману, це очевидно, да, вона хоче воювати. І Трамп набагато більш, скажімо так, реалістичніше дивиться на те, що треба робити по відношенню до Росії. Це і мілітарні можливості, які є у Сполучених Штатів, треба використовувати, і економічні можливості, і більш жорстко розмовляти з тим же Китаєм, тому що Китай сьогодні все більше явно домінує в політичному глобальному просторі і так далі, і тому подібне. Тобто Трамп не хоче однозначно програшу Сполучених Штатів в такому глобальному протистоянні з низкою інших країн. Да, я не про Росію зараз, а про інші країни. І, відповідно, він готовий. Він, по-перше, розуміє, що Україна і Європа – це все рівно союзники Сполучених Штатів, які зацікавлені в домінуванні Сполучених Штатів. Друге, він розуміє, що Росія там попросити щось, це не буде працювати, а відповідно треба використовувати інші інструменти. Ну і нарешті ключове, що Путін це не є людиною раціонального там мотиваційного плану, да, з ним домовитись там про якісь вигоди, угоди, як любить говорити Трамп, не вийде, поки Росія не буде втрачати. Ну, втрачати економічно, втрачати мілітарно, втрачати ну, репутаційно там вже немає ніякої репутації, соціально втрачати. Оце непогано. Я б тут з обережним оптимізмом. Президент Зеленський говорить зовсім не те, що зовсім інше, а він набагато глибше говорить про мотивацію Росії, ну, тобто про те, що Росія не зупиняється і не хоче зупинятись. Більше того, Росія вкладається повністю 100% у війну. Це єдиний сьогодні конкурентний механізм, який є у Росії. Немає війни, немає конкурентоспроможності Росії і на глобальному, і навіть на регіональному рівні. Росія повністю перебудувала свою економіку в мілітарну складову. Росія повністю перебудувала соціальні відносини в такі табірні відносини, да, тобто ніхто не питає там думки у тих чи інших соціальних груп. А Росія повністю залежна економічно від Китаю. Китай це навіть не маскує сьогодні, тобто він донатить на війну, тобто дає можливість Росії продовжувати воювати. І, в принципі, Росія відверто знущається з ініціатив Сполучених Штатів, да, і з Європи, безумовно, вона провокує Європу, не просто там щось говорить, да, а конкретні дії, да, які мають налякати Європу. Ми бачимо дрони не тільки над аеропортом, ми бачимо дрони вже над військовими мілітарними виробництвами. У Бельгії вчора вони там над оборонним концерном активно себе проявляли. Це той концерн, який виготовляє там системи протиракетної оборони, це дрони-розвідники, да, вони дають цю інформацію, логістику, що там, як відбувається, який обсяг виробництва взагалі у тої ж Бельгії. Ну, ми розуміємо, чому Бельгія. Бельгія – це країна, яка є утримувачем російських суверенних активів. Не забуваємо Євроклір, да, і Бельгія сьогодні все ще не прийняла для себе рішення, що ці гроші треба використовувати саме для побудови іншої системи оборони Європи. Але там вже є певні, знову ж таки, позитивні зрушення. Ми бачимо, що Бельгія говорить про те, що якщо всі країни будуть брати на себе відповідальність за ризики, які ситуативні і в майбутньому можуть бути, всі європейські країни будуть брати на себе ці ризики, то тоді Бельгія готова буде розглядати можливості використання так званих репараційних кредитів. Да. Тобто все отак от чітко можемо розділити на дві складові, якщо підсумуємо. З одного боку, Сполучені Штати абсолютно точно на різних рівнях, включно з паном Трампом, усвідомлюють, що далі продовжувати займати там певну пасивну позицію по відношенню до Росії, це означатиме програш, тотальний глобальний програш Китаю. А з іншого боку, Росія абсолютно точно свідомо йде далі по ескалаційній там траєкторії, вона хоче продовжувати війну. І тоді, відповідно, виникає або ви використовуєте інструменти примусу, ми їх вже там розбирали неодноразово, я думаю, тут повторюватись не будемо, або все ж таки ви програєте глобальне домінування країні під назвою Китай.
Знаєте, зустріла таку цікаву фразу, знову ж таки, в соціальних, ну, там, медіа, які в телеграм-каналах цитують. Зараз Київ переконує союзників бути рішучими. І, ну, як на мене, це, знаєте, таке доволі гучне повідомлення, тому що виявляється, що треба переконувати країни Європейського Союзу для того, щоб бути рішучими.
Треба переконувати, це як і в побутовому житті, в повсякденному житті. Є люди, які відразу приймають реальність, да, і беруть на себе відповідальність. Є люди, яким треба певний час. Треба усвідомити, що повернення до минулих форматів там відносин чи ще чогось не буде, да, і знову ж таки вони теж будуть готові взяти на себе відповідальність. Так само і в глобальному сенсі є країни, це не тільки Україна, безумовно, Україна більш всіх там підштовхує до рішучості, тому що це момент вибору. І тут не вийде, ще раз підкреслю, повернутися там до не те, що до часів повномасштабного вторгнення, а навіть там ще там до якихось часів і так далі. Все буде перебудовано, все буде трансформовано, буде зовсім інша система міждержавних відносин, буде зовсім інші міжнародні правила, буде зовсім інший розподіл впливів між державами, і Росія буде там на периферії, але для цього треба зробити відповідні кроки. Дивіться, Україна, безумовно, номер один з точки зору рішучості, тут немає, я думаю, ні в кого сумнівів. Більше того, Україна номер один з точки зору протидії Росії, цим експансійним намірам Російської Федерації, і навряд чи хтось ще в Європі готовий буде так протистояти Росії, як Україна. З іншого боку, є країни Північної Європи, які активно інвестують в Україну. Північна Європа – це не тільки там країни Балтії, зрозуміло, це і Швеція, і особливо Данія, Норвегія особливо, да, Нідерланди, то це трошки вже ми спускаємось до Центральної Європи, які точно усвідомлюють ці ризики і готові в ці ризики, в протидію цим ризикам інвестувати, активно інвестувати. Так само трошки там незалежно від там внутрішніх дискусій, підтримка України забезпечена з боку там Румунії, Польщі і так далі, і тому подібне, тому що вони усвідомлюють, що таке Росія, да? І вони також рішучі. Є інші країни, які все ще вважають, що можна, от як вони там роблять заяви, дивіться, ну давайте не панікувати, що дрони російські залітають активно на нашу територію, блокують наші аеропорти. Ну це дивні заяви. По-перше, вони абсолютно точно стимулюють Росію, да, збільшувати кількість такої присутності, логістичної присутності в суверенних національних повітряних просторах. Я не розумію, навіщо це робити. Можна просто промовчати, якщо навіть не готові збивати, чи ще там ведете якісь юридичні дискусії щодо того, чи можна там змінити закони таким чином, щоб збивати все, що там в повітрі знаходиться невстановленої природи. Але заявляти про це публічно, це означає показувати, безумовно показувати свій страх і провокувати Росію збільшувати ескалацію, там, тобто збільшувати провокативні дії в ваших суверенних, там не тільки повітряних, але й інших просторах, включно з сухопутними просторами і так далі. А не всі країни готові до цього, не всі країни готові ще усвідомити, що це момент, коли треба прийняти відповідно для себе розуміння того, або ви переможете, ну тобто перемога – це ж стратегічний, да, постулат, тобто або ваші правила знову ж таки будуть домінувати правила ліберальної демократії, принаймні на європейському континенті, або буде домінувати правило насилля, яке просуває Росія активно за допомоги країн-донорів. Да? Я не зовсім тут, знову ж таки, неодноразово вже казав, не зовсім розумію мотивацію країн-донорів, наприклад, Китаю чи Індії. Ну, Індія тут трошки простіша мотивація, вони просто заробляють, багато, шалено заробляють на перепродажу російського нафтопродукту як такого.
А от Китай, який зовсім інакше вибудовував достатньо довго, да, там десятиріччями після Ден Сяопіня вибудовував там свою зовнішню стратегію, зовнішньополітичну, зовнішньоекономічну, зовсім не зрозуміла мені мотивація руйнувати цю концепцію міждержавних відносин, в якій Китай багато заробляє. Да. Я не розумію цю мотивацію. Тобто Китай хоче побачити руїни на своїх ключових ринках, да, то в тій же Європі. Це дивна позиція, але між тим мають право на будь-яку позицію, хоча міжнародні спільноти мають тиснути на Китай, м'яко кажучи, не менш суттєво, ніж тиснуть на Росію. А ось, в принципі, проблема. Да? І, безумовно, Україна має продовжувати проявляти свою рішучість, має продовжувати активно разом з партнерами, які усвідомлюють ці ризики, тиснути на інших партнерів, які більш, там, скажімо, такі, ну, поверхнево все ще акцентують увагу на російських загрозах. Знаєте, тут що мене здивувало на сьогоднішній день? Мене здивувало, знову ж таки, активний публічний прояв суб'єктивні, пам'ятаємо, да, таку Меркель. Я вважаю абсолютно, там, якщо аналітично підійти до того, що робила Меркель протягом всього свого канцлерства, да, і так далі, тобто вона якраз і затягнула нас у цю війну, тобто безпосередньо є винною в тому, що робить Росія, тому що вона провокувала своїми діями Росію на більшу інтегративну ескалацію по відношенню, тут економічна була, зараз це мілітарна, по відношенню до Європи. Тобто Меркель створила враження у Путіна, що Європа дуже слабка, і більше того, що Європа готова буде завжди піти на поступки Росії, що Європа завжди буде готова повернутися до концепції регіонів впливу, да, і віддати все, що раніше було так званим Радянським Союзом, під вплив Російської Федерації повністю, ніяк на це не там втручатись, не дивитися, тому я про Грузію, про Україну і так далі. І тут Меркель виходить і звинувачує в тому, що Путін вбиває сьогодні масово цивільне населення країни, які абсолютно чітко підтримують Україну, тобто, перш за все, Польщу, перш за все, країни Балтії і так далі, що начебто вони відмовлялись від дискусії з Путіним. Ну трошки дивна, да, знову ж таки, позиція, тому що це ще додатково провокує Росію збільшувати оці провокативні дії проти Європи, в тому числі проти Німеччини, тому що Путін відчуває, що можна там десь дотиснути, збільшити панічних настроїв у Європі, перш за все у Німеччині, отримати перевагу цих проросійських партій, да, за рахунок таких виступів Меркель, і, відповідно, зробити Європу пасивною щодо протидії ризикам, які несе Російська Федерація.
Знову ж таки, одна з перших країн, які визнали, що дрони над її територією були російськими, це Німеччина. Також Німеччина одна з перших, хто сказали, що створять в поліцейських військах спеціальні підрозділи, який буде збивати ці самі дрони. Але знову ж таки, там ще моменти ухвалення цих законопроєктів і так далі. Питання залишається актуальним. Чому тільки Німеччина і Я так розумію, що Урсула фон дер Ляєн, коли виступала і говорила про ці самі дрони, хотіла, щоб весь Євросоюз прийняв один і той же закон і діяв як одне ціле. Але поки я бачу цю ініціативу тільки за Німеччиною.
Приймуть вони такі закони, це очевидно, і Північна Європа, і Східна Європа. А Німеччина перебудовується, мені це дуже подобається, тобто вона хоче вийти на оці лідерські ролі, те, що вбивала Меркель, да, сьогодні Мерц робить навпаки, тобто він робить Німеччину центром, таким важливим логістичним, політико-логістичним центром Європи, який, відповідно, буде ініціювати ті чи інші зміни, як реагувати на ризики, да, і, відповідно, це буде мати суттєві впливи на інші країни, тому що це ключовий донор Євросоюзу. Да? Німеччина – ключовий донор Євросоюзу, і її економіка є базовою для Європейського Союзу. І всі ці заяви ми бачимо, наскільки жорстко Мерц, наприклад, реагує на антиєвропейськість того ж Орбана і прямо про це заявляє. Я думаю, що буде ініціювати і Німеччина в тому числі зовсім інший формат юридичних взаємин внутрішніх у Європейському Союзі, тому що не можна, подивіться, це дискримінаційне право, одноголосне голосування, да? Ну, тобто, коли треба в один голос все прийняти, і коли та чи інша країна, яка є реципієнтом послуги під назвою фінансування від Європейського Союзу, просто блокує ті чи інші ініціативи від донорів. Да? Це дискримінаційна норма, да? І вона має бути прибрана у Європейському Союзі, тобто не може одна країна блокувати рішення, колегіальне рішення всіх інших країн, в тому числі, до речі, Словаччини. І тут мені подобається позиція Німеччини. Вона дійсно сьогодні така флагманська, вони дійсно багато ініціюють. Те, про що ви говорите, це навіть в земельних парламентах, ну тобто парламента там окремих регіонів, да, в даному випадку Баварія була ініціатором, вони голосують за ті законопроекти, які мають змінити принципи знищення безпілотників. Я взагалі вважаю, що це має бути базовим правилом. Тобто вони от акцептували 4 статтю НАТО, Альянсу, да, вони провели консультації, вони на цих консультаціях обговорювали, тут немає сумнівів, чи створюють ризики присутність безпілотників російських, да, в повітряному, суверенному повітряному просторі тієї чи іншої країни. Так, створюють. Це ризики і для безпеки, це ризики і для критичної інформації, це ризики і економічного характеру, тобто збитки, безпосередньо великі збитки, які несуть ті чи інші компанії, да, в тому числі аеропортні компанії і так далі. І тут далі треба прийняти колегіальне рішення, що ми це все знищимо, і це абсолютно юридично коректно, м'яко кажучи, і це абсолютно в діях тієї парадигми, яка сьогодні має домінувати в Європі. Ще раз, є низка країн, які далеко знаходяться, до яких там рідше, м'яко кажучи, долітають безпілотники, да, чи вони ще цього не відчули. Вони говорять про що давайте не панікувати, давайте думати, але в той же момент велика кількість країн вже однозначно говорить, що, по-перше, вони готові інвестувати в антидрон, ну тобто стіна дронів, да, це що обговорили з Копенгагені, да, і так далі, вона буде в будь-якому випадку побудована, в тому числі стіна дронів як антидроновий захист, да, тобто зовсім інший формат протиракетної оборони, більш дешевий, якщо треба збивати дрони, і більш дорогий, якщо треба збивати балістику російського виробництва. А друге, вони прийняли для себе принципове рішення, що Україна, і про це знову ж таки багато говорить і Урсула фон дер Ляєн, і Кая Каллас, да, ну, яка за зовнішню політичну активність Європейського Союзу відповідає, що Україна має суттєво, набагато суттєвіший досвід протидії дронам, ніж будь-яка країна Європи, і тому Україна має стати ключовим модератором, як має бути побудована оця антидроновий захист Європи, цей антидроновий захист Європи. І третє, Європа починає переосмислювати обсяги інвестицій, які потрібно відправляти і на дронове виробництво, і на ракети, і на протиракети, і так далі. Тобто це вже не теорія, це вже така фундаментальна практика. І вони будуть приймати всі рішення, які в будь-якому випадку, по-перше, будуть абсолютно обмежувати будь-яку співпрацю з Росією, в тому числі економічно. Ми ж бачимо, да, що сьогодні ще є там десятки компаній європейських юрисдикцій, які працюють з Росією навіть напряму. Ну, тобто на споживчому, зрозуміло, вони там не продають технології військового призначення, технології подвійного призначення, але все ж таки на споживчих ринках вони співпрацюють з Росією. Є ще низка компаній європейських, які через посередників продають достатньо критичні елементи для тих чи інших галузей Росії. Є ще компанії, які купують в Росії там і урановий сировину, і скраплений газ, да, і так далі. Тобто, я думаю, що тут Європа буде приймати для себе жорсткі рішення, так само, як Європа буде приймати жорсткі рішення щодо збиття російських дронів. Якщо вони цього не будуть робити, то тоді цих дронів буде надто багато, збитки щоденні Європи будуть вже вимірятись там не мільйонами євро, а сотнями мільйонів євро, а безпека взагалі буде відсутня. І це буде мати суттєві політичні впливи на виборця. Да? І я думаю, що Європа не піде по цьому шляху.
Давайте про українські можливості збиття, тому що це, знаєте, як там кажуть, кому какая разница, як вони називаються, чи Фламінго, чи Нептун, головне, що вони досягають своїх цілей і, відповідно, знищують військову інфраструктуру Росії. Про далекобійні можливості, спроможності України, про те, що для нас залишається ціллю на території Росії, ну і, відповідно, що залишається ціллю для Росії на території України, враховуючи те, що ми входимо в осінньо-зимовий період.
Для Росії цілі очевидні – це цивільне населення, це ключовий інструмент ведення війни. Росія завжди, якщо взяти історію, да, Росія завжди максимально будує свої війни таким чином, щоб завдавати максимальних страждань саме цивільному населенню, да, бити по ним прямою наводкою, там, вбивати масово і так далі.
Тут є декілька інструментів, які сьогодні Росія використовує. Це і прямі удари в житлові квартали великих міст, а так само максимально жорстокі удари в газовидобувну і в газорозподільчу мережу, і в енергомережу, енергорозподіл і енергогенерацію. Тобто це три основних напрямки. Росія сюди вкладається достатньо багато. Ми бачимо, що вона виносить цілі регіони: Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Полтавщина і так далі. Тобто вона знищує всю цю інфраструктуру. Для Росії головне, щоб страждало цивільне населення. Вона ненавидить.
А знаючи це все, ми змогли якось убезпечити всю цю історію? Чи
Убезпечуємо, безумовно, Україна вкладається разом з нашими партнерами в три речі: це пасивний захист, це активний захист, протиракетні системи на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про балістику і крилаті ракети, так само це антидроновий захист, і в тому числі системи радіоелектронного подавлення. Да? Ну, тут багато в це вкладається, інвестиції є, і наші європейські друзі в це вкладаються і так далі. Але розумієте, ну от коли ми говоримо, чи можна ідеально всю систему вибудувати, ні, на жаль, неможливо, тому що Росія використовує просто незчисленну кількість атак, да, ну тобто 500 плюс дронів практично щоночі в той чи інший регіон, додатково туди йдуть ракети, в тому числі балістика. От дивіться, в Європу імітаційна атака на Польщу 25, давайте там об'єктивно, 25 дронів, і практично всі ці дрони імітаційно зайшли на ціль і могли, якби вони були з бойовою частиною, уразити ціль. Да? Ну тобто збиття практично не було. Це говорить про те, що попри всі там теоретичні викладки, да, побудувати систему, яка буде там 90% збивати, сьогодні Україна побудувала систему, яка збиває там від 80 до 90% да, тих чи інших засобів ураження в повітрі. Ну, окрім кабів, да, там трошки інша ситуація, набагато тяжкіше їх збивати, ви розумієте, да. Керовані авіаційні бомби, це все, що стосується Харківщини там чи за Запоріжжя, ну, надто складна ситуація. Тут була корисна тактична авіація, але ми як не мали її в той необхідній кількості, так і не маємо. Знову ж таки, це питання до наших партнерів, тому що побудувати літак – це зовсім інше. Да? Якщо дрон – це одна історія, то літак – це зовсім інша історія. Але між тим, Україна в це все вкладається. Але тут є ще один дуже важливий компонент. Ми можемо, безумовно, сидіти тільки в обороні, тільки в захисті своєї інфраструктури, да, і тоді це буде, ну, так би, в одну калітку, да, гра. А можемо робити те, що Україна сьогодні робить набагато краще, ніж, наприклад, минулого року, це завдавати суттєві ураження інфраструктури, в тому числі енергетичної, на території Росії. Бажано було б занурити в блекаути не тільки Білгородщину, не тільки Білгород, да? Ну, це місто, яке не потрібно росіянам, я так зрозумів, там в Москві взагалі не знають назву, не пишуть її, там, не знають, як воно пишеться. Але було б бажано завдавати блекаутних історій, створювати блекаутні історії в Центральному федеральному округі, і в Москві в тому числі. І для цього треба суттєво наростити удари. Отут ми говоримо про цілі, які на території Росії для нас важливі. Це енергетика, безумовно.
Це не тільки нафтопереробка. Дивіться, нафтопереробка показала, що якщо ви б'єте правильно, точково, якщо ви маєте достатньо систем ураження, а в Україні було достатньо і дронів дальнобійних, да, і певна вже кількість є свого виробництва ракет як такого, то можна створити штучні дефіцити пального, да, в низці регіонів, і це суттєво міняє соціальний вимір війни. Тільки один. А тепер уявіть собі, дивіться, дефіцити бензинові, а це вся логістика розривається. З іншого боку, дефіцити електроенергії, блекаути – це зовсім інше сприйняття війни в Росії. Да? Після 4 років бліцкрігової, я зараз сарказмом говорю, війни, вони отримують повноцінне розуміння, що таке війна, які це негаразди. Да? І тому ключові цілі – це енергетика, ну, окрім військових виробництв, да, це хімічна галузь, це нафтопереробна галузь, і це енергетика, і це видобуток, знову ж таки, того ж газу і тому подібне, і так далі. Тобто мають бути відповіді, як говорить президент України, симетричними чи асиметричними, враховуючи, що кількість ресурсу все ж таки в нас є дефіцитною по відношенню до Росії. Росія, тут я повернусь до ключового, Росія ж не воює тільки своїм ресурсом. На жаль, Росія воює ресурсом ще Північної Кореї в повному обсязі, тобто вона продовжує надавати там і артилерійський снаряд, і певні ракети малої і середньої дальності. Росія воює, маючи суттєву донацію з боку Китаю. Да? Прибираємо Китай, і нічого в Росії там суттєвого не буде, да, в кількісному параметрі. Але крім того, от дивіться, є цифри конкретні, що багато комплектуючих, які Росія використовує в дронах дальньої дії і в ракетах, це європейські і північноамериканські. Ну, треба з цим закінчувати. Да? Тобто ця війна може бути безкінечна, якщо з одного боку ми говоримо про необхідність введення санкцій, а з іншого боку компанії, вони ж розуміють, куди мікрочіпи йдуть. Ви розумієте, що це програмований продукт, да? Ти розумієш геолокацію, де він буде знаходитись, так само, як і відповідні станки і тому подібне.
До речі, знову ж таки про війну. Те, з чого ми розпочинали, та коли Дональд Трамп сказав про те, що ми близькі до завершення чи там до залагодження восьмої війни, і про те, що там найближчим часом все буде зрозуміло, але при цьому Путін боїться перемир'я, бо він не зможе просто повернутися до війни чи знову розпочати бойові дії. Це не так легко. Але ж це не перша війна Путіна. Скоріш за все, не остання війна Путіна. Чому ця війна інша і чому після неї буде складніше Путіну розпочати наступну?
Остання війна Путіна. От в тому то і трагізм ситуації, да? Тому що всі ті війни, які він вів, там Сірія, Грузія, Україна, перша частина, чи там в Африці, Центральна, Східна Африка, да, це все були локальні війни, війни спецпризначення як такого. Да? Ну, тобто там використовувалася невелика частина ресурсу мілітарного і невелика частина спецназу. Да? Ну, тобто там не було багато задіяно ресурсів, там не було мобілізації, там не було мобілізації економіки, перебудови економіки, перебудови суспільства в Росії. І пропаганда була трошки більш, скажімо, чи так, скажімо, менш агресивною по відношенню до глобального конфлікту як такого. Ця війна, вона повністю перебудувала Росію.
Росія має так зване стратегічне вікно, тобто вона обнулила правила всі, міжнародне право в тому числі, і вона дійсно сьогодні, от уявити, що там 10 років тому вона відправляла б дрони, правильно? Там може один дрон, чи може, пам'ятаєте, там був там зонд метеорологічний, да, який залітає десь кудись, і це вже створює там великий хайп, піднімається, да, там люди вже про вау, це неможливо і так далі, будемо збивати, і все, і Росія припиняла такі дії, да. Ну, могла там провокувати літаками, могла залітати в повітряний простір, але це ні про що. Да? Ну, тобто тут піднімаються винищувачі іншої країни, і вони ескортують там порушника до кордону. А сьогодні вона має вікно можливості, коли правил немає. Да? Тобто ти можеш і відправити велику кількість дронів, і імітувати ці дронами атаку, і блокувати роботу тих чи інших оборонних концернів, і блокувати роботу аеропортів. Більше того, ти можеш використовувати агресивні дії в Балтійській акваторії, там перерізати, демонстративно перерізати там оптоволокно, оптокабелі, да? Ти можеш використовувати танкери, ти можеш провокувати, там, наводити артилерію на інші країни, що вони роблять в проливах, до речі, з Північного моря до Балтики, да, там на Данію наводять, там, ну, військові судна підходять і наводять там артилерію, навіть суверенні морські води заходять, да, інших країн. Ти можеш перебудовувати своє суспільство, перетворювати його на табір, да, мілітарний табір, де немає жодних правил, де немає жодних, скажімо, альтернатив, де нічого немає, окрім одного. Ти можеш або працювати на мілітарному виробництві за пайку, як це традиційно в Росії буває, або ти можеш вмерти за Росію, але ми тобі дамо там коштів для того, щоб твоя сім'я щось мала. І робити кар'єру ти можеш тільки за рахунок масових вбивств громадян інших країн. Тобто це повністю інша концепція держави. Тобто Росія скинула всі ці псевдодекоративні, демократичні там якісь речі, да, і повністю стала такою, як завжди була. Максимально агресивна, мілітарна, примітивна країна з дуже низькою якістю життя, з переходом суспільства до табірних взаємин, таких віртухайських взаємин, зеківських взаємин. І, відповідно, ця країна буде в такому вигляді існувати, поки не отримає доброго прочухана, да? Ну, тобто, поки її там не вдарять по зубах. Якщо цього не буде, то Росія буде тільки ескалювати, буде збільшувати обсяги війни, не тільки гібридної, безумовно, і гарячих фаз війни. І тому це правильно, якщо там ми говоримо про аналітичний підход до оцінки того, що відбувається в Росії, це абсолютно правильна оцінка. Росія сьогодні має стратегічне вікно можливостей, де реалізує свою давню мрію – війна проти всіх. За рахунок донорів, безумовно, тому що Росія не є технологічно розвинутою країною, вона є сировинною країною, примітивною країною. Якщо не буде донорів, якщо прибрати Китай з рівняння, да, то Росія достатньо швидко впаде навіть в такій ситуації. Але між тим, ще раз, Росія сьогодні реалізує єдину можливу конкурентну концепцію – це війна.
Прибрати цю концепцію. Якщо ми прибираємо, примушуємо Росію зупинити цю війну, то тоді в самій Росії починається процес конфліктності. Да? Ну, тобто вся ця вертикаль, побудована Путіном, вона буде зламана, тому що він, по-перше, не реалізує оцю мрію тотальної війни безкінечної і тотального контролю, принаймні над простором під назвою бувший Радянський Союз. І тоді будуть питання в ультрапатріотів на території Росії. А з іншого боку, наслідки війни соціальні, вони все рівно змусять людей виходити там на певні протести, не протести ціннісні, да, там немає ціннісних протестів, а на протести соціального характеру, да, тобто втрати людей, низький рівень життя і тому подібне. Тобто Росія може тільки сьогодні, скориставшись моментом, щось там отримати, якісь доходності від концепції, конкурентної концепції війни. Завтра таких можливостей у Росії не буде. Тому це і є остання війна Путіна. Він має цю війну обов'язково програти, якщо ми хочемо жити в світі, де є правила.
Так, виглядає так, що кожен його наступний крок буде гірше попереднього, тому він зараз нічого не робить, просто спостерігає за тим, як розвиваються ситуації. Пане Михайло, дякую вам за розмову.
Дякую вам дуже.
І кажу до наступної зустрічі в ефірі. Дякую всім за вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Робіть так і надалі. Ну і до наступної зустрічі. Бережіть себе. Па-па.